Що дуже часто депутатів в місцевих радах, знаєте, як називають? Маклери, обрані народом, які приходять і дивляться, що де можна створити проблему, забрати, а ми не проголосуємо, а ми то, а ми сьо. От ми, наприклад, у Львові зараз прийняли рішення зменшити на тридцять процентів депутатів. Якщо в Лондоні двадцять депутатів, їм цього достатньо, у вас п'ятдесят. А навіщо так багато? Громадські ради, безперечно, що є в тих чи інших сегментах, але в дуже багатьох містах такі громадські ради, вони формально створені. Тобто галочку є, там створили, але не мають реальної практичної сили. Оця от рада конкурентоспроможності міста, яка в нас є, от вона реально працює. І люди реально займаються роботою. Ми реально почали проводити активні громадські слухання. І ми прислухаємося до мудрих порад, які дають люди. Робимо це максимально відкрито. Скажу вам більше. Ми е, три роки назад почали у Львові е, робити відкриті звіти начальників ЖЕКів. Тобто начальник ЖЕКу йде по будинках своїх і сам особисто запрошує людей на зустріч з собою. Спочатку у людей був шок. Вони думали, що це розігрують якісь, ну, якесь кіно. Да? Вони приходять, а я вам скажу, чому це мені вигідно. Тому що коли щось не так, хто винуватий? Мер винуватий. Правильно? А коли начальник ЖЕКу сам особисто не буде боятися спілкуватися з людьми, одна проблема, друга, третя, коли він це все вирішує, ну це є дуже великий плюс. Друга річ. От, е, місто туристичне, місто дуже компактне. В Україні не продумана ситуація стосовно паркування там, і, і так далі і тому подібне. Що ми робимо? Ми просто охороняємо хідники від машин, щоб вони не заїжджали. Яким чином? Ми дуже багато ставимо таких невеликих стовпчиків, інтелігентних, щоб хідники були для людей, які ходять, там мама з коляскою, а проїжджа частина для машин. І ми дуже підтримуємо громадський рух, громадськість, яка, наприклад, збирає кошти, там якусь певну кількість вони купили тих стовпчиків, а ми ще дев'яносто процентів дофінансували. Тобто ще одна велика річ, яка в нас є, в нас є підтримка всіх громадських проєктів. Тобто, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок цікавих проєктів, які проходять конкурс, ми їх дофінансовуємо. Будь-які цікаві ініціативи громадськості. Але ми не фінансуємо сто процентів. Ми фінансуємо там п'ятнадцять-двадцять процентів. Але маючи партнером місто, вже можна йти до будь-яких там чи підприємців, чи банкірів, тобто бо місто вже це підтримало. Тобто ми стараємося нашу роботу з громадськістю вибудовувати, ну, знаєте, на партнерських засадах, тому що це активні люди. Якщо Вони бачать, що ти на це не звертаєш уваги, ну вони закриваються, живуть своїм власним життям. А це дуже великий ресурс. Це надзвичайно великий ресурс. Ми прийняли декілька програм, десь більше десяти мільйонів гривень ми зараз зареалізували. Це ми звільнили всі сім'ї учасників АТО від комунальних платежів. Ми беремо на себе повністю медичне обслуговування, реабілітацію, лікування, в тому числі за кордоном. Ми закупляємо спецзасоби для ес бе у, для міліції, для наших хлопців, які сьогодні от батальйон Львів, служать військові, для прикордонників. Це є пріоритет, це є дуже важливо. Тепер стосовно виборів. В чому є найбільша проблема? Всі наші вибори, вони відбуваються за закритими списками. І дуже часто а, політична партія, яка будує свою мережу в регіоні, шукає, а кому це віддати франшизу. Хто більше заплатить грошей за право бути представником тої чи іншої сили. Знаходять бізнесмена, він купляє. Потім говорить, так, я ж мушу гроші всі відбити. І починає продавати місця в списках там, до тої чи іншої партії депутатів. А людина чесно приходить, заплатила, говорить, все, я прийшов в міську раду, я ж мушу це відробити. Розумієте? І це є найбільша катастрофа. Якщо би вибори відбувалися за відкритими списками, такої би проблеми не було. Це було би так само, як вибори на окрузі, коли громада округу самодостатньо вибирає того чи іншого політика. Але є і насправді наше велике зачарування чудом, так? Коли та чи інша політична сила обіцяє золоті гори, і ми в це починаємо вірити і за них голосуємо, бо це люди оцієї партії. Бо там, бо ця партія має такого класного лідера. Так? А цей лідер, він в житті тих депутатів чи кандидатів ніколи не бачив. У мене є проблеми дуже серйозні з депутатським корпусом. У нас більшість в міській раді займає партія «Свободи». І на кожній сесії вони з голосу вносять декілька ухвал, які я ветую. Як правило, це земельні питання. А потім вони хоч долають моє вето, я звертаюся в суд, стараюся зупиняти ці ухвали. Я е, дуже ощадливий, тому і земля, і майно ми продаємо за аукціон. От останній аукціон, який у нас був, до речі, по майну, ми в центрі міста сто п'ятдесят метрів, перший поверх, ми продали за шістнадцять мільйонів вісімсот. Це, звісно, дуже серйозно ламає плани людям, які би хотіли, щоб... Ну, але це приміщення хотіли вкрасти. Судів було штук двадцять. Хотіли замутити, закрутити. Це є ресурс міста, це ресурс громади.
Є ще така форма, як кожна людина має право на десять сотиків землі. Да? Я е, маю такий принцип, що якщо вона і має таке право, то це має бути людина, яка має це отримати за якісь надзвичайні заслуги перед містом. Чому це Івану Степану дати, а Миколі не дати? А чому? Якщо є вільна ділянка, десять сотиків, давайте її виставимо на аукціон. Давайте зробимо до бюджету мільйон гривень. Той мільйон гривень потратимо на добрі справи. Логічно? То це, звичайно, багато кому не подобається, але це той принцип, який я впроваджую в життя. Тепер стосовно Самопомочі. Для мене важливим є впровадження ідеології Самопомочі. Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність. І ті люди, які готові будуть разом з нами в цьому напрямку працювати, це відкрита пропозиція до всіх. Будь ласка, долучайтеся. Хто готовий це буде проходити випробування, потім ми з вами спільно будемо сидіти і думати, хто гідний на виборах піти в депутати. Хоча, наприклад, по Києву з двадцяти одного чоловіка, який був у списку, член партії займав двадцять першу позицію. Не вийшло. А всі пішли без, позапартійні. Тобто ми брали людей, які просто були класними, хоча вони йшли по списку партії «Самопоміч» на вибори до Київської міської ради.
В Чернігові хтось займається зараз Самопоміччю?
В Чернігові, е, здається, що в нас в Чернігові є повне поле. Так що, що з вами посадимо, то й виросте, насправді. Хоча я вже сьогодні чув, якісь там були запитання, отам якийсь олігарх з кимось десь говорив. Ніхто зі мною на цю тему не говорив. Приїжджали люди до нас на семінар. Ми у Львові раз в два тижні проводимо семінари. Це десь два-три дні, де ми більше розказуємо, що таке Самопоміч, її історії, методологія роботи, що робити, як робити. Тому, друзі мої, це все відкрито. Хто має бажання долучатись, долучайтеся. Це спільна праця, це можливість робити наші міста успішними. Тому я прийму всі пропозиції від всіх, ми відкриті. Тобто все публічно, максимально.